Люсі втомилася від роботи і вирішила, що їй треба трохи розслабитись. Вона підійшла до Цунаде і запропонувала: «Цунаде, давай підемо вип'ємо». Цунаде вже трохи на підпитку, весело відповіла: «Звичайно, Люсі. Сьогодні вечір відпочинку». Вони вирушили до місцевого бару, де Цунаде з ентузіазмом замовляла напої один за одним. Люсі не відставала і теж насолоджувалася ввечері. Час пролетів непомітно, і невдовзі вже було пізно. Цунаде, похитуючись на стільці, подивилася на Люсі з м'якою посмішкою. «Знаєш, Люсі, – сказала вона з легким незграбністю в голосі, – може, залишишся в мене сьогодні? Не хочу бути одна». Люсі на секунду задумалася, а потім кивнула, відчуваючи, що сьогодні їм не завадить компанія. «Добре, Цунаде. Я залишусь». Вони покинули бар і попрямували до будинку Цунаде. Вечір пройшов весело і безтурботно, і Люсі зрозуміла, що іноді потрібно давати собі перепочинок і просто насолоджуватися моментом, особливо в компанії добрих друзів. Люсі та Цунаде дісталися додому, сміючись і згадуючи кумедні моменти зі свого вечора. Коли вони ввійшли всередину, Цунаде попрямувала до кухні. «Хочеш щось перекусити перед сном?» – спитала вона. «Звичайно, чому б і ні», – відповіла Люсі. Вони разом приготували щось просте, розмовляючи про життя, роботу і про те, як важливо іноді дозволяти собі розслабитися. Після перекушування Цунаде провела Люсі в гостову кімнату. «Ось твоя кімната на сьогодні», – сказала вона, показуючи на акуратно прибрану кімнату з м'яким ліжком та затишними подушками. «Дякую, Цунаде, ти найкраща», – сказала Люсі з усмішкою. Цунаде вже збиралася піти до своєї кімнати, але раптово зупинилася і повернулася до Люсі. «Знаєш, іноді так просто приємно поговорити перед сном. Може, посидимо разом ще трохи?» Люсі погодилася, і вони влаштувалися на дивані у вітальні, сховавшись теплим пледом. Розмова затяглася до глибокої ночі. Вони говорили про свої мрії, надії та про те, як підтримують один одного у важкі часи. «Дякую тобі, Люсі», – сказала Цунаде, дивлячись у вічі подрузі. «Ти завжди поруч, коли це мені потрібно». «І ти теж, Цунаде», – відповіла Люсі, відчуваючи, як теплішає від цих слів на душі. Коли годинник показав уже далеко за північ, він нарешті вирушив спати.
Вранці сонце м'яко проникало через вікна, освітлюючи кімнати. Люсі прокинулася першою і вирішила приготувати сніданок. Вона тихенько увійшла на кухню і почала готувати яєчню та тости. Цунаде прокинулася від аромату свіжого сніданку і з усмішкою на обличчі приєдналася до Люсі. «Добрий ранок!» – радісно вигукнула вона. «Яка ти молодець, що все приготувала!» «Добрий ранок!» – відповіла Люсі. Думала, що після такого вечора нам потрібний гарний сніданок. Вони разом сіли за стіл і почали їсти, продовжуючи розмови та сміючись. Цей ранок став початком їхнього нового дня, повного енергії та натхнення. Люсі зрозуміла, що такі моменти відпочинку та дружньої підтримки справді важливі. Іноді потрібно просто дозволити собі зупинитися та насолодитися життям, особливо у компанії близьких людей. Після затишного сніданку Люсі та Цунаде зібрали свої речі та попрямували на роботу. В офісі на них чекало безліч справ, але після приємного вечора і доброго ранку вони відчували себе повними сил і готовими до будь-яких завдань. Робочий день пролетів непомітно. Люсі та Цунаде швидко справлялися зі своїми обов'язками, допомагаючи один одному та підтримуючи гарний настрій. Колеги не могли не помітити, як обидві виглядали бадьорими та щасливими. Коли робочий день добіг кінця, Цунаде підійшла до Люсі і запропонувала, як щодо продовження нашого вечора. Запрошую тебе знову до себе додому. Ми можемо замовити піцу та подивитися фільм. Люсі посміхнулася і охоче погодилася, чудова ідея. Я давно хотіла подивитись щось цікаве. Вони разом покинули офіс і попрямували до будинку Цунаде. Дорогою вони зайшли в магазин і купили улюблені напої та закуски. Прийшовши додому, Цунаде зробила замовлення на піцу, а Люсі обрала фільм. Як щодо чогось кумедного? Запропонувала Люсі, тримаючи в руках диск із комедією. Відмінний вибір, відповіла Цунаде, сідаючи на диван з келихом вина. Коли піца була доставлена, вони затишно влаштувалися на дивані, насолоджуючись їжею та фільмом. Час пролетав непомітно за сміхом та розмовами про життя. Після фільму Цунаде запропонувала: «Давай сьогодні залишися в мене знову. У нас так добре виходить відпочивати разом».
Люсі кивнула із задоволенням. Це був чудовий вечір, і я не проти його продовжити. Вони продовжили розмовляти до пізньої ночі, поділяючись своїми думками та планами на майбутнє. Цунаде розповіла про свої мрії та амбіції, а Люсі поділилася своїми планами на розвиток кар'єри. Вночі вони розійшлися по своїх кімнатах, почуваючи себе щасливими та вдячними за дружбу та підтримку один одного. Наступного дня, прокинувшись, вони знову приготували сніданок, обговорюючи плани на день. Ранковий ритуал спільного сніданку став їм чимось особливим, символом їхньої міцної дружби. Так почалася нова традиція: час від часу після роботи вони зустрічалися в Цунаде вдома, щоб відпочити, поділитися новинами та просто насолодитися компанією один одного. Ці вечори стали для них джерелом енергії та натхнення, допомагаючи справлятися з будь-якими труднощами на роботі та в житті. Люсі та Цунаде продовжували проводити багато часу разом, їхня дружба ставала все міцнішою. Якось увечері, після особливо важкого робочого дня, вони знову зібралися в Цунаде вдома. На цей раз вони вирішили приготувати вечерю разом, а потім подивитися новий фільм. Вечеря пройшла у звичній затишній атмосфері. Сміх, розповіді про кумедні моменти на роботі та спільні розмови про життя наповнювали будинок теплом. Після вечері вони влаштувалися на дивані з чашками гарячого чаю та увімкнули фільм. Коли фільм закінчився, Люсі, розмірковуючи про те, як їй добре і спокійно поруч із Цунаде, випадково промовила: «Я люблю тебе, Цунаде. Давай жити разом назавжди». Цунаде завмерла на мить, здивована несподіваним зізнанням. Люсі, усвідомивши, що тільки-но сказала, почервоніла і почала вибачатися: «Вибач, я не хотіла, щоб це пролунало так раптово. Просто я справді почуваюся так добре з тобою, і мені хотілося б, щоб це тривало». Цунаде м'яко посміхнулася і поклала руку на руку Люсі. «Люсі, ти теж дуже дорога. Я давно відчувала, що між нами щось більше, ніж дружба. Ти наважилася сказати те, що я сама не наважувалася озвучити. Давай справді спробуємо жити разом. Я впевнена, що у нас все вийде».
Люсі відчула величезне полегшення та радість. Вони обнялися, відчуваючи, що зробили важливий крок уперед у своїх стосунках. Наступних тижнів вони почали планувати своє спільне проживання. Вони обговорювали, як поділятимуть дому обов'язки, планували спільні заходи і навіть вибрали кілька милих деталей для їхнього нового спільного будинку. Переїзд Люсі пройшов гладко, і вони обжилися в затишній квартирі, яку оформили разом. Життя під одним дахом тільки зміцнило їхній зв'язок. Вони підтримували один одного в роботі та житті, створюючи атмосферу кохання та взаєморозуміння. Щовечора вони проводили разом, вечерячи, дивлячись фільми чи просто розмовляючи. Люсі та Цунаде розуміли, що знайшли в один одному не тільки одного, а й справжнє кохання. Їхня історія стала прикладом того, як дружба може перерости у щось прекрасне та вічне. Минуло кілька місяців з того часу, як Люсі переїхала до Цунаде. Їхнє життя разом було наповнене щасливими моментами, сміхом та турботою один про одного. Щоранку вони зустрічали разом, насолоджуючись сніданком та обговорюючи плани на день. Вечорами вони проводили час за спільними вечерями та переглядом фільмів, і їхній зв'язок ставав лише міцнішим. Якось увечері, коли вони сиділи на дивані, розмовляючи про минулий день, Цунаде подивилася на Люсі з теплотою та любов'ю в очах. «Знаєш, Люсі, – почала вона, трохи нервуючи, – мені здається, що наш зв'язок став ще глибшим за цей час. І я подумала, може, сьогодні ми поспимо разом? Я хочу, щоб ти була поряд». Люсі відчула, як її серце забилося швидше. Вона дивилася на Цунаде і бачила щирість та любов у її очах. «Я теж цього хочу, Цунаде», – відповіла вона, посміхаючись. «Ти мені дуже дорога». Цунаде повільно наблизилася до Люсі і ніжно поцілувала її. Люсі заплющила очі і відповіла на поцілунок, відчуваючи всю глибину їхніх почуттів. Цей поцілунок був сповнений теплом і ніжністю, і вони обоє зрозуміли, що зробили правильний крок. Вони встали і, тримаючись за руки, попрямували до спальні. У кімнаті панувала затишна атмосфера, м'яке світло нічника створювало теплу напівтемряву.
Вони лягли на ліжко, обнявшись, і відчули, як їхні серця б'ються в унісон. «Я така щаслива, що ти зі мною», – прошепотіла Цунаде, проводячи рукою по волоссю Люсі. «І я», – відповіла Люсі, відчуваючи себе в повній безпеці та спокої в обіймах Цунаде. Ця ніч стала для них особливою, символізуючи новий етап у їхніх стосунках. Вони заснули, міцно обнявшись, відчуваючи нескінченне кохання та підтримку один одного. З того часу вони стали ще ближчими. Щоранку вони прокидалися поряд, готові зустріти новий день разом. Люсі і Цунаде знали, що їхня любов була міцною і щирою, і це надавало їм сили справлятися з будь-якими труднощами. Їхнє життя було сповнене маленьких радощів і великих мрій, які вони тепер ділили один з одним. Вони продовжували будувати своє майбутнє разом, знаючи, що знайшли не лише справжнє кохання, а й надійного партнера та найкращого друга. Минуло кілька тижнів після того особливого вечора, коли Люсі та Цунаде вирішили спати разом. Їхні стосунки продовжували розвиватися, і вони насолоджувалися кожним моментом, проведеним удвох. Якось увечері, коли вони готували вечерю, Люсі одержала повідомлення від своїх старих друзів, яких вона давно не бачила. Вони хотіли прийти у гості. «Цунаде, мої друзі хочуть відвідати нас сьогодні ввечері. Ти не проти?» – спитала Люсі, трохи нервуючи. Цунаде посміхнулася і обійняла її. «Звичайно, я не проти. Буде чудово познайомитися з твоїми друзями», – відповіла вона, заспокоюючи Люсі. За кілька годин двері зателефонували, і Люсі, схвильована, відчинила її. На порозі стояли її друзі Міра, Ерік та Джоан. Вони радісно обійняли Люсі, а потім з цікавістю подивилися на Цунаде. «Привіт, хлопці! Це Цунаде, моя». Люсі на мить, але потім, набравшись сміливості, додала: «Моя дівчина». Цунаде тепло посміхнулася і привітно кивнула. «Приємно познайомитись з вами», – сказала вона. Міра, Ерік та Джоан усміхнулися у відповідь і дружелюбно привіталися. Вони всі разом пройшли до вітальні, де Люсі та Цунаде вже накрили на стіл. Вечеря розпочалася з веселих розповідей про минулі зустрічі, смішні випадки та новини.
То як ви познайомились? Спитав Ерік, коли всі трохи заспокоїлися після сміху. Люсі та Цунаде обмінялися поглядами і почали розповідати свою історію. Вони говорили про те, як їхня дружба переросла у щось більше і як вони вирішили жити разом. Друзі слухали уважно, інколи вставляючи запитання та коментарі. Це так чудово, що ви знайшли один одного, сказала Міра з посмішкою. Видно, ви дуже щасливі разом. Дякую, Миро. Ми справді щасливі, відповіла Люсі, тримаючись за руку Цунаде. Після вечері всі перемістилися до вітальні, де продовжили спілкування за чашками чаю та десертом. Розмови плавно переходили від однієї теми до іншої, і вечір проходив у теплій та дружній атмосфері. Коли гості почали збиратися додому, Міра, Ерік та Джоан подякували Люсі та Цунаде за гостинність. Було чудово провести вечір з вами, сказав Джоан. Сподіваюся, ми скоро повторимо. Обов'язково, відповіла Цунаде. Ми завжди раді вас бачити. Після того, як гості пішли, Люсі та Цунаде залишилися у вітальні, обнявшись на дивані. Я така рада, що мої друзі сподобалися тобі, сказала Люсі. І я рада, що вони так добре прийняли нас, відповіла Цунаде, цілуючи Люсі в лоба. У нас чудові друзі та чудове життя. Вони сиділи разом, насолоджуючись тишею та спокоєм після веселого вечора, знаючи, що попереду на них чекає ще багато щасливих моментів разом. Після того вечора, коли гості Люсі відвідали їхній будинок, життя продовжувало йти своєю чергою. Люсі та Цунаде все більше зміцнювали свої стосунки, насолоджуючись кожним моментом разом. Одного разу, через кілька тижнів після візиту друзів, Люсі та Цунаде вирішили провести вихідний за містом. Вони орендували затишний котедж у мальовничому місці, щоб відпочити від міської суєти та насолодитися природою. У суботу вранці вони зібрали речі і вирушили в дорогу. Дорога зайняла кілька годин, але вони насолоджувалися видами та розмовами. Коли вони прибули на місце, їх зустрів маленький дерев'яний будиночок, оточений лісом та озером неподалік. Яке чудове місце, сказала Люсі, виходячи з машини і глибоко вдихаючи свіже повітря. Мені здається, це буде ідеальний вікенд. Так, тут справді чудово, погодилася Цунаде, обіймаючи Люсі.
Давай розвідаємо околиці і потім влаштуємо пікнік. Вони розклали речі в будиночку та вирушили на прогулянку. Ліс був сповнений життям, птахи співали, а повітря було наповнене ароматами сосен і квітів. Дійшовши до озера, вони знайшли ідеальне місце для пікника – невеликий луг із видом на воду. Цунаде розклала покривало, і вони посідали, насолоджуючись спокоєм і красою навколишньої природи. Розмови протикали легко і невимушено, вони обговорювали свої мрії, плани на майбутнє і просто насолоджувалися моментом. Після пікника вони повернулися до котеджу і вирішили приготувати вечерю на свіжому повітрі. Цунаде зайнялася грилем, а Люсі підготувала овочі та закуски. Незабаром смачні аромати наповнили повітря, і вони посідали за стіл під зоряним небом. Цей день був чудовий, сказала Люсі, дивлячись на зірки. Мені так подобається проводити час із тобою, Цунаде. Мені теж, відповіла Цунаде, простягаючи руку, щоб тримати Люсі за руку. Ти зробила моє життя таким щасливим. Після вечері вони влаштувалися біля каміна у котеджі. Вогонь затишно потріскував, утворюючи теплу атмосферу. Цунаде обняла Люсі, і вони насолоджувалися теплом та близькістю. Знаєш, Люсі, почала Цунаде, трохи нервуючи, я хочу сказати тобі щось важливе. Люсі повернулася до неї, відчуваючи, що це момент особливий. Що сталося, Цунаде? Спитала вона м'яко. Цунаде взяла Люсі за руку і, дивлячись у її очі, сказала: я розумію, що наші відносини стрімко розвиваються, але я впевнена у своїх почуттях. Ти стала для мене найважливішою людиною. Я хочу провести з тобою все своє життя. Ти згодна бути зі мною назавжди? Очі Люсі сповнилися сльозами радості. Вона міцно обняла Цунаде і прошепотіла: так, Цунаде. Я теж впевнена у своїх почуттях. Я хочу бути з тобою назавжди. Вони поцілувалися, відчуваючи, як їхні серця б'ються в унісон. Цей момент став початком нового етапу в їхньому житті, повного кохання, радості та надій на майбутнє. У їхньому маленькому котеджі серед природи народилася обіцянка про вічне кохання та відданість, яку вони зберігатимуть і підтримуватимуть усе своє життя. Минуло кілька місяців після того чарівного вікенду за містом, коли Цунаде запропонувала Люсі провести разом усе життя.
Їхні стосунки продовжували міцніти, і вони вже почали планувати майбутнє разом. Вони обоє відчували себе впевненими та щасливими у своєму виборі. Якось, повертаючись додому після роботи, Люсі помітила, що Цунаде виглядає замисленою. «Що сталося, Цунаде?» – спитала вона, обіймаючи її. «Ти виглядаєш стурбованою». Цунаде зітхнула і посміхнулася, дивлячись у вічі Люсі. «Насправді я думаю про наше весілля», – зізналася вона. «Я хочу, щоб це був особливий день для нас. У мене є кілька ідей, але я хочу дізнатися про твою думку». Люсі відчула хвилю радості та схвильованості. «Звісно, давай обговоримо все», – відповіла вона. «Я теж думала про це і я маю кілька ідей». Вони сіли на диван із чашками чаю та почали обговорювати деталі. Обидві хотіли невеликої, але значущої церемонії, оточеної близькими друзями та сім'єю. Вони мріяли про гарне місце на природі, де могли б обмінятися клятвами просто неба. Як щодо того місця, де ми провели той вікенд? Запропонувала Люсі. Воно було таким затишним та красивим. Чудова ідея! Погодилася Цунаде. Я думаю, це буде ідеальним місцем для нашого весілля. Вони вирішили повернутися до того котеджу та перевірити можливість проведення весілля там. Наступними вихідними вони вирушили туди знову і домовились із власниками про проведення церемонії. Все було ідеально: луг біля озера, затишний котедж та навколишня природа створювали ідеальні умови для їхнього особливого дня. Планування весілля відбувалося повним ходом. Люсі та Цунаде обирали прикраси, меню, музику та запросили найближчих друзів та членів родини. Їхні друзі Міра, Ерік та Джоан з радістю погодилися допомогти в організації. Зрештою, настав довгоочікуваний день. Погода була чудова, сонячні промені грали на поверхні озера, створюючи чарівну атмосферу. Люсі та Цунаде стояли на лузі, оточені квітами та своїми улюбленими людьми. Коли почалася церемонія, Цунаде подивилася на Люсі, і в її очах світилося кохання. Люсі, з того моменту, коли ми зустрілися, ти змінила моє життя. Ти принесла в неї радість, сміх і нескінченне кохання.
Я обіцяю бути поряд з тобою, підтримувати тебе та любити тебе все своє життя. Люсі, тремтячи від емоцій, відповіла: Цунаде, ти стала для мене не лише найкращим другом, а й найважливішою частиною мого життя. Я обіцяю любити тебе, підтримувати і робити все можливе, щоб наше життя було щасливим і повним любові. Вони обмінялися обручками і поцілувалися під оплески гостей. Цей момент став початком їхнього нового життя разом. Після церемонії всі зібралися за святковим столом, насолоджуючись їжею, сміхом та розмовами. Вечір був наповнений танцями, тостами та щасливими спогадами. Міра, Ерік та Джоан підготували зворушливі промови, висловлюючи свою радість за Люсі та Цунаде. Коли вечір добіг кінця, Люсі та Цунаде усамітнилися біля озера, милуючись зірками. Вони трималися за руки, відчуваючи глибоку подяку за все, що вони мають. Я не можу повірити, що ми тепер офіційно разом, сказала Люсі, посміхаючись. Це найкращий день у моєму житті, відповіла Цунаде, обіймаючи її. Я така щаслива, що ми знайшли один одного. Вони поцілувалися, відчуваючи, як їхні серця б'ються в унісон, і знали, що попереду на них чекає довге і щасливе життя разом.